Дуже багато страждань сьогодні без Бога. Тільки Бог з останніх може зробити першими. Ця історія показує, наскільки велика милість і довготерпіння Божі. Господь дає відповіді на всі питання через церкву, яка проповідує чисте Слово Боже. Для Бога нема нічого неможливого. Якщо ми хочемо жити у Божій благодаті, то нам треба віддати своє життя Богу та бути вірними у всьому, виконувати волю Божу. Тільки виконання волі Божої ми по-справжньому можемо бути щасливими. Тільки в Ісусі Христі всіх вирішення проблем, проблем через віру в Господа. Коли ми з'єднуємося з церквою, приходить благодать, свобода від проклять і благословіння. Найголовніше поставити Бога на перше місце, тому що Божа любов наскільки велика, всіх.